А ось ще картина маслом для любителів грибів у соснових лісах, маслюків та козляків. Козляки тут пруть такими сім'ями, що дуже часто виривають один одного із землі, із субстрату. Їх активно їдять равлики, але навіть вони не встигають за ось такими мощними сім'ями. Це ось козлюки, які виривають один одного із лісової підстилки. Теж це бачите, дивіться, я нещодавно показував колонії маслюків. Так ось, ви це бачите? І я це бачу. Після дощу поперли колонії не маслюків, а козляків. <laughs> Це справ... справжні козляки, вони близькі родичі маслюкам. Їх можна відрізнити в дощ. Вони такі самі слизькі, як і маслюки, тільки у них оця трубчаста структура гіменофора, вона набагато більша.